Добрий день, малята! Я вас усіх вітаю з Новим роком! Впевнена, що ви усі гарно зустріли Новий рік і усі отримали подарунки. А давайте зараз заспіваємо з вами пісню про ялиночку. Ну що, готові? Тоді починаємо співати.
А у нашому дворі є ялиночка святкова, на ялиночці вгорі зірочка горить чудова і багато ще прикрас. Лісова красуня має і на свято новорічне всіх до себе закликає. Ну, швидше, веселіш, всі гуртом малята, поспішайте до ялинки починати свято. Ну, швидше, веселіш, всі гуртом малята, поспішайте до ялинки починати свято. Біля нашої ялинки затанцюємо танок, заспіваєм пісню дзвінко, хай лунає до зірок. Ось така у нас зима, на сніжок вона багата і красуня лісова, всіх до нас вела на свято. Ну, швидше, веселіш, всі гуртом малята, поспішайте до ялинки починати свято. Ну, швидше, веселіш, всі гуртом малята, поспішайте до ялинки починати свято. Ну, швидше, веселіш, всі гуртом малята, поспішайте до ялинки починати свято. Ну, швидше, веселіш, всі гуртом малята, поспішайте до ялинки починати свято. Нумо швидше, веселіш, всі гуртом малята, поспішайте до ялинки починати свято. Нумо швидше, веселіш, всі гуртом малята, поспішайте до ялинки починати свято.
Молодці! А в нас ще наближається свято Різдва Христового. Це родинне свято, коли в Україні святкують народження Сина Божого Ісуса Христа. І сьогодні наше з вами заняття присвячено цьому святу. Різдво Христове – велике свято. До нього готуються особливо. Вивчають колядки. Колядники ходять по домівкам, співаючи колядки, бажаючи господарям щастя, здоров'я, вдачі, за що господарі віддячують колядникам смачненьким чи грошима. А зараз, малята, я пропоную вам послухати одну з таких колядок.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ну що, малята, вам сподобалось, як дітки колядували? Так, молодці! Зараз послухайте ще одну веселу колядку, яка називається «Тук-тук коляда».
Тук-тук, коляда, над вертепом вже звізда, янгол, три царі, пастух, Ірод, чортик, смерть всі тут, браму очиняйте, коляду пускайте, браму очиняйте, коляду пускайте. Тук-тук, господарю, по воротах ваших дарю, виносіть гостинці з хати, та хутчіш, бо сніг лопатий, засипане спино всі шляхи, стежини, засипане спино всі шляхи, стежини. А ми вам свідчимо, що новина радісна прийшла у світ, у здоров'ї сотню літ. Величайте Бога, ну ж бо нам дорогу, величайте Бога, ну ж бо нам дорогу. Тук-тук, коляда, над вертепом вже звізда, янгол, три царі, пастух, Ірод, чортик, смерті тут, браму очиняйте, коляду пускайте, браму очиняйте, коляду пускайте. Тук-тук, коляда!
А тепер, малята, завдання для вас. Разом з батьками оберіть колядку, яка вам найбільше сподобалась, та вивчіть її на пам'ять. Наша з вами зустріч, малята, добігла кінця. З Різдвом вас Христовим, хлопчики та дівчата!